З 21 на 22 грудня найдовша ніч в Україні. Вона триває близько 16 годин. В цю ніч українці рідновіри святкують зимове сонцестояння, співають колядки та їдять кутю.
Просимо, пригощайтесь нашою кутею.
Дякую. Усі звичаї та обряди у наших пращурів були пов'язані зі сонцем. Вважалося, що саме в перехід з 21 на 22 грудня небесне світило народжується.
Наш народ був хліборобським, і його життя залежало від циклу сонця, яке давало, від якого залежав врожай. Відповідно, сонце шанувалося найбільшим божеством, яке давало життя. Ну і поставало питання, коли ж відмічати день народження сонця? Ну, природньо, що день народження сонця відмічався в найкоротший день і найдовшу ніч, коли сонце спадає, спадає, а потім починає рости. От, відповідно, символічно святкувалося день народження сонця або Різдво сонця.
На Різдво сонця українські рідновіри їдять 12 страв по одній на кожен календарний місяць. Центром святкового столу є божичий коровай та кутя. Ще однією ритуальною стравою вважається печене порося. Той, хто хоче отримати кусок печеного м'яса, має затанцювати. Опісля частування рідновіри здійснюють ритуальне запрягання плуга. Плугом на снігу проорюють першу борозну для того, щоб відійшла зима і швидше настала весна.
Чому саме плуг? Справа вся в тому, що духовний центр Всесвіту, сузір'я Оріона, по-нашому називається плуг, плугатар. І десь є така версія, що саме українці, слов'яни першими винайшли плуг і першими почали орати землю і вирощувати хліб.
Зимове сонцестояння – свято символічне. День почне довшати з 26 грудня і то лише на одну хвилину. А до того часу дні різнитимуться лише на кілька секунд, тому людина не помічатиме ці зміни. Їх можна виміряти лише в астрономічних лабораторіях.